Долучаємо до нашого ефіру політолога Taras Zahorodniy має бути з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну що, ми продовжуємо обговорювати оці ідеї поділу України і їх поширення в світі, тому що спочатку їх почали озвучувати на території Росії, потім до цього процесу періодично залучається то Угорщина, то Словаччина. Тепер вже кандидат в президенти Румунії і доволі популярний кандидат. Це знову ж таки, це якийсь дзвіночок, на нього варто звертати увагу, чи це не більше, ніж російська пропаганда, і на тому ставимо крапку?
Ну, Румунія взагалі мене смішить в цьому випадку. Я думаю, що вони можуть починати з повернення Трансильванії Угорщині. Тому що, якщо хто не знає, хто не знає історію, і якраз у Угорщини найгірші стосунки якраз з Румунією, тому що там живе якраз один мільйон угорців. В Україні, нагадаю, приблизно сто тисяч, так? І там взагалі цікава історія, що Румунія відхапала від е, Угорщини найбільшу частину Угорського королівства після, е, за результатами Тріанонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року. Там взагалі смішна історія, коли Румунія фактично не воювала у Другу світ-, у цю Першу світову війну. Е, довго там була нейтральною, потім десь за декілька днів до закінчення Першої світової війни оголосила війну Австро-Угорщині. Так, ну, нагадаю, це була якраз частина Австро-Угорської імперії, навіть захопила Будапешт. Так, тобто вони за декілька днів фактично вступили в війну і стали державою-переможницею. Вони на третину фактично збільшили свою територію як, якраз за рахунок Трансильванії. Там а, дуже дійсності складні стосунки якраз е, з Румунією, а, Угорщини, тому що мільйон сікеїв у них там вважається така піднародність, і там постійні вимоги Угорщини: давайте автономію їм робити. Румунія категорично проти. І тому, коли починається такі розмови, особливо з Румунією, це завжди в дійсності смішно виглядає. А стосовно того, що це буде підтримуватись, ну це давні історії. Давні історії, які, звичайно, що підтримуються Росією. От нещодавно Наришкін, а це головна зовнішньої розвідки, почав глибокодумно говорити, давайте проведемо якусь історичну а, нараду стосовно того, як а, Польща, Словаччина та а, Угорщина повинні там поговорити про свої претензії на а, ці землі. Ну, це не, це не нова історія в дійсності. Це а, давня історія, яку прокачували ще росіяни. Вони прокачували це ще, ну, фактично з нульових, а, що вони повинні забрати Південний Схід, як вони говорили, а Польща повинна забрати Західну Україну, а Угорщина повинна забрати Закарпаття. А, правда, там тоді Словаччини не було, тому що Наміча, намічається конфлікт, тому що частина Закарпаття була ж після Першої світової війни якраз е, в Чехословаччині. Так що, так що, ну, це зрозуміло, що ці історії вони будуть активно прокачуватись. В Румунії були такі настрої стосовно північної, північної Буковини, так, тому що вона до Другої світової війни була в складі Румунії, ну і Бессарабії вона теж була. Ну і Молдова, сучасна територія Молдови теж була, була в складі, в складі Румунії. От що цікаво, от сучасне Придністров'я, от сучасне Придністров'я, яке е, є частиною території Молдови, якраз було створено на території України Сталіним, для того і названа Молдовська Народна, там кажуть, Молдовська Народна Республіка, щоб претендувати якраз на Молдову та Бессарабію. Так що там дуже така заплутана історія, але нічого дивного, що воно виникає. Тут головне вчасно припиняти ці розмови і давати зрозуміти, що а, у вас будуть наслідки, якщо якісь там політики будуть а, погано говорити.
Ти згадав про сімдесят відсотків, сімдесят дев'ять відсотків німців, які вважають Росію найбільшою загрозою для миру, а мені згадується Ангела Меркель, яка розкритикувала Мерца за те, що е, також їхні погляди в тому, бачиш, не співпадають. Тому світ дійсно...
Ти хочеш сказати, що Ангела Меркель, вона належить до двадцяти одного відсотка. Ну, у всіх свої проблеми і своя думка, це ж, це ж демократія. Тут єдиний нюанс, що Мерц має досить непогані шанси стати федеральним канцлером, а епоха Ангели Меркель, вона вже не закінчилась. Пане Тарасе, ми тут от розмірковували з приводу от цих публікацій, що може бути глобальний перерозподіл зон впливу в світі. І американці поділилися на два табори. Одні вважають, що так воно і буде, і буде світ на зони впливу поділений між Китаєм і, відповідно, Сполученими Штатами. А дехто вважає, що це можливо, і третім за цим столом буде сидіти Володимир Путін. Ви як до таких розмов ставитесь, ну і взагалі до Росії як сторони, з якою щось будуть ділити?
Ну, давайте так. Судячи взагалі з позиції Трампа, його заяв і те, що він робить, я розумію, що зона впливу в світі може бути тільки одна – це Сполучені Штати Америки. Він будує абсолютно моно, моносвіт, де право на застосування сили і все, що з цим пов'язано, закріплюється виключно за Сполученими Штатами Америки. Те, що от до чого він спрямує. Далі, далі по силі, звичайно, Китай, це без заперечення, вони там ведуть з ними перемовини, але це не е, така от зона впливу, як, наприклад, було після Другої світової війни. Все ж таки військові потенціали не співставні, наприклад, по, ядер, по ядерній зброї, навіть по конвенційних, по конвенційних озброєннях. Ну, все ж таки десять авіаносних угруповань, два з яких постійно перебувають, наприклад, біля Китаю, періодично проходить через Тайванську протоку, нагадуючи про свою присутність постійно. А це все ж таки десять авіаносних угруповань, і все ж таки перевага Сполучених Штатів Америки досить суттєва. І з цієї позиції Трамп буде розмовляти з позиції сили, нарощувати силу, в тому числі, я думаю, що вони зараз масове переозброєння будуть робити і багато чого іншого, що, я думаю, всі здригнуться потім від потуги Сполучених Штатів Америки, тому що у них часто так буває, вони тримають, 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 а потім як розганяються, а потім всі в шоці стають від того, що постає все ж таки в Сполучених Штатах Америки. А далі, щодо Росії. Росія, звичайно, дуже хоче, дуже хоче, але а, Трамп, в першу чергу, це абсолютно реальна людина, яка виходить а, а, з конкретного запитання, а що у вас є для того, щоб претендувати на якісь зони впливу а, і так далі. А далі постають відповіді на це питання, які дуже неприємні для Росії. А перше, ну от Трамп, коли по Сирії, наприклад, робив коментар, він там чітко сказав, вас фактично викинули з Сирії. А що це означає для росіян? Вони не можуть впливати на Близький Схід, де вони сімдесят років сиділи, не можуть, не можуть шантажувати США стосовно того, що буде напад на Ізраїль. Далі вони дивляться наступне, те, що точно буде у Трампа запитання до росіян, скажуть так, давай так, на твоїй території знаходяться іноземні війська, от якщо ти там претендуєш на зони впливу і так далі, ну тобто українські війська, <laughs> давайте так. Да? Далі, кожного дня тебе знищують дрони, ми бачимо, інтенсивність ударів по Росії значно зросла. Пішли по дуже болючих темах, це пов'язано в, е, пов'язано з роботою нафтогонів. Це фактично Україна йде по шляху по паралічу нафтогалу, наф, нафтової, в першу чергу, галузі України. От СБУшники вчора влупили по Усть-Лугу там в цьому районі. Так що довелося зупиняти десь магістральний нафтопровід. А сьогодні в Брянській області були прильоти. Це теж американці дивляться на, на, на росіян і запитують, а що ви можете взагалі гарантувати? А далі те, що на самокатах катають їхніх генералів.
в центрі Москви. І американці будуть запитувати Путіна: ти взагалі чудо, що ти можеш гарантувати і на що ти можеш претендувати, якщо ти не контролюєш ситуацію у себе в країні в першу чергу. І тому, звичайно, що розмова, скоріш за все, те, що от вимальовується архітектура, це розмова буде в першу чергу з Китаєм. У американців вони будуть тиснути на Китай, щоб він припинив допомагати Росії. В першу чергу це заборонити Північній Кореї постачати озброєння, погрожувати будуть, погрожувати будуть митами, ну і до, до іншими неприємними речами для китайців. Далі вони, це такі буде далі питання зниження цін на нафту. Те, що Трамп говорить про зниження цін на нафту, це взагалі України не стосується. Це стосується інтересів, національних інтересів Сполучених Штатів Америки щодо реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки, зниження інфляції. Вони хочуть це робити за рахунок зниження цін на нафту. Перший, до речі, візит закордонний, наскільки я бачив, Трамп планує за дивним збігом обставин, звичайно, в Саудівську Аравію. І я підозрюю, що вони знайдуть аргументи для цього королівства.
Ми дуже сподіваємося на те, що всі аргументи дійсно будуть знайдені і будуть вчасно застосовані. Пане Тарасе, дякуємо вам, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І кажемо до наступної зустрічі.